І водночас на Харківщині зараз тривають наші контрударні дії. Про це заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. А також він доповів про ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, де є активізація диверсійних груп, а також фіксуються постійні обстріли. Почуємо.
Ми розуміємо, як діє ворог, і бачимо задум на відтягування наших сил. Звичайно, донецькі напрямки не залишаємо без необхідної підтримки, забезпечення, а саме Краматорський напрямок, Покровський. Незмінна увага Куп'янському напрямку. Ми фіксуємо також ворожу активність проти Сумщини і Чернігівщини, диверсійні групи, обстріл. Ми відповідаємо вогнем, як і належить. Наше завдання абсолютно зрозуміле – зірвати російську спробу розширити війну. Виконання цього завдання залежить буквально від кожного, хто зараз на позиціях, від Чернігова до Вовчанська, від Харкова до Донеччини. Для окупанта не має бути жодного безпечного місця на українській землі.